Привіт! Всі рішення, які ми приймаємо, ми зазвичай приймаємо через серце і через мозок. Серце, воно повело вас сюди, можливо, з бажанням змін, можливо, з бажанням масштабування, або просто тому, що цікаво, і це теж вау. А мозок хоче розуміти, чому він має слухати цю інформацію саме від мене. Він хоче доказів, він хоче зрозуміти, хто ця людина перед вами, я, який в неї попередній досвід. І, відповідно, саме тому я буду зараз з вами знайомити. І насправді найкраще про мене скажуть, як і про будь-яку людину, це до і після. І зараз я вам їх покажу. Це мої до-після у вигляді і погляді, в обробці, візуалі і баченні, в стилі і енергії, в грошах, в роботі. Так виглядав мій відпочинок. І важливо, що це фото було не з суботи, не з неділі, а як зазвичай в інших людей це вихідні. А це був будні дні, тому що я можу працювати в неділю, а їхати в інше місто чи країну уже наступного понеділка. Тому що я не прив'язана до міста, я не прив'язана до місця і до людей. Відповідно, все це створює для мене свободу, яку я дуже люблю. Мої подарунки для мами тепер це не чохол на гроші, які вона мені подарувала, і я їх відклала, а це сам телефон. А тепер я можу дозволити подарувати батькам відпочинок. Тепер я можу сама <laughs> відпочити. І це все може здатися вам бісячим, коли ви це слухаєте і думаєте: боже, знову цей успішний успіх. Але насправді, якщо у вас викликає ця інформація емоції, це означає, що вона вас розширює. Вона показує вам, що або ви хочете теж іти до себе, теж хочете виконувати свої бажання, не роззираючись на мої бажання і все попереднє, що я сказала, а маючи свої і виконуючи їх. Тому це дуже класно. Наприклад, коли я була менша, я не знала, що люди можуть їздити там купи разів в рік на відпочинок. Коли я побачила це в інстаграмі, я зрозуміла, це можна, це реальність, це для когось реальність, просто не для мене зараз. А коли я побачила, що люди можуть працювати онлайн, я теж така: ого, так можна було. Тобто ця інформація, успішний успіх, він нас розширяє. Тому не зліться, коли ви десь бачите якісь там дорогі покупки, коли ви бачите якісь там до-після вражаючі. Це класно, тому що людина вам своїм прикладом показує те, як можна, для того, щоб ви сформували те, як вам хочеться. А тепер давайте познайомимось. Мене звати Руслана. Я в маркетингу і SMM уже 3 роки і зараз заробляю від 3000 доларів на SMM, на SMM послугах.
Також я працюю з бізнесами, я працюю з комерцією, з експертами. Працювала в офісі з великими брендами, працювала на фрілансі з меншими, але не менш перспективними. Ось такі візуали створюю для своїх клієнтів, створюємо продажі. Класний кейс також був, що ми за місяць моєму клієнту продали на 300 тисяч без вкладень в таргет за допомогою сторітелінгу, за допомогою моїх знань про типи клієнтів, за допомогою моїх прогрівів і того, як я знаю маркетинг і як я могла подати цю інформацію і вибудувати зв'язок з аудиторією, навіть без таргету. Це дуже класний насправді результат. А також я ділюсь своїми знаннями, тобто я не тільки веду проекти, а й вчу це робити інших. І в мене вже багато учнів, які теж працюють, які теж вже почали заробляти. Я ними неймовірно пишаюсь. Але хочу сказати, що я практик. Тобто я не людина, яка вивчила одне навчання і пішла продавати курси. А як це часто буває, я 3 роки, по-перше, працюю, я навчаю, але я почала навчати через те, що почали до мене звертатися люди з питанням, чи навчаю я і що хочуть повчитися саме в мене. І саме після цього я така: вау, я про це мріяла, круто, клас. І відповідно я пішла на цей відклик і дуже щаслива, тому що саме там я знайшла своїх дуже близьких людей, з якими я зараз спілкуюся, з якими я дружу, з якими я працюю, і ми навіть разом будуємо команду. Тому все те, що я розказую на навчанні, це все створено на практиці, а не просто тому, що я це десь почула і вирішила переказати. Тому більшу частину мого доходу все ж таки складають мої SMM-проекти, а не навчання, яке я продаю. Рада була познайомитись, я знаю і впевнена, що ти теж неймовірна людина з величезним потенціалом, який ти обов'язково реалізуєш. І зустрінемося в наступних відео.